No way, вона повернулась. Вибачте, вибачте, вибачте мене, будь ласка. Я кожного разу, кожного разу обіцяла, що не буду кудись пропадати, буду, ну, постійно, постійно на ютубчики, постійно на хайпі. Вибачте, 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 вибачте. Сьогодні будемо з вами з цього бомжацького, ну, оцього обличчя робити конфеточку. Просто покажу вам свій звичайний макіяж. Просто з минулого разу, коли я минулого разу фарбувалася, минуло вже, ну, 486 років, і я вже не так фарбуюся, чесно кажучи. Так, на обличчі у мене вже є отакий кремчик, ребятки. Коротше, мені одна дівчинка в коментарях в Тіктоці.
Hello.
Так от, дівчинка порадила, щоб не скатувалась під очі консилер, мазати там помадою гігієнічною. Ось тому. Я б не сказала, що воно дуже допомагає, але насправді воно просто хоча б немає якоїсь, не знаю, сухості, чи я не... Неважливо, чого там немає.
Господи, допоможи.
Так, що я використовую? Так. Консилер від Maybelline. Я його використовую навіть замість взагалі тону, тому що, коротше, який відтіночок 03. Вау. Коротше, є один прикольчик, який я хотіла вам розповісти сьогодні. От. Сьогодні я натрапила на відео дівчинки, дев'ятикласниці. Коротше, ця дівчинка в своєму відео, вона розповідала і показувала, що вона кладе до себе в сумку в школу. Вау. Коротше, ця дівчинка, вона розповідає, що вона себе бере, вона така: окуляри, три помадки, зарядочку, три зошита, такий пінальчик. І все. Сказати, що я трошки була в шоці, це нічого не сказати, бо згадуючи, як я ходила в школу, <laughs> ну, нас заставляли, коротше, щоб якщо ви сидите за партою, да, вас двоє людей, одна людина носить одну половину книжок, інша іншу. Ну, типу, по три там хоча б книжки, щоб кожен мав. Просто що я взагалі мовчу. Типу, 350 зошитів на один предмет. А як же оці, я не знаю, згнивші яблука, приплюснуті булки десь там на дні портфеля. Яка нахрен сумка? Портфель, ребятки, портфель, портфель, рюкзачок, отак. Оп, отак. 3 тонни собі на горб і тягнеш. Я на все обличчя, повторюю, використовувала цей консилер. Зараз будуть бровки, і бровки — це моє найулюбленіше, господі, косметика. Чим я малюю брови на протязі вже років 6 або 7, або 8. Я хер пойму скільки.
Тут воно поламалось. Щоб ви розуміли, ну, типу, ну, якщо ви думаєте, що вона грязна, ні, <laughs> це вже старість. Отак ми будемо в старості виглядати приблизно як оця палетка. Так от, Що? Також попадалось відео дівчинки, також щось не дуже велика, <laughs> не дуже велика, не дуже доросла, я не знаю, там клас восьмий. <laughs> Вона така: я прокидаюся зранку, мию голову. Перед школою ти миєш голову перед школою. Потім іде в школу, заходить собі за кавою. Іде вона зі школи, заходить в ресторанчик. Знаєте, я це розповідаю не тому, що я така, типа, фу, я засуджу це, це крінж. Ні, я реально, я дуже заздрю цим дівчатам, що у них таке кльове дитинство. Це дитинство ще вважається чи... Ні, це вже підліткові роки. Да. Угу. Бо в мене було, ну, це був просто треш, це був капець, ти встаєш, ти біжиш, ти не їси, не п'єш, просто прешся в цю школу. Трошки запізнилася, ну помри тепер, я не знаю, чи що з тобою зробити. Використовую отаку штучку, думаю, майже у всіх вона є. Банки цієї мені вистачить, мабуть, до кінця життя, я думаю. Так от, в школі ти сидиш, помираєш з голоду. Тому що, ну, або ти вже відважуєшся і там щось купляєш собі, або замовляєш якийсь там обід. <laughs> Наважуєшся, да, тому що там треба, ну, наважитись, щоб це поїсти. Давайте так вже. Або терпиш, поки не прийдеш додому. І тоді ти, звісно, додому йдеш вже, ну, не знаю, як зомбі якесь, як полуздохша людина. Замість румяшок, що у нас? О! Уже трошки як і жива людинка виглядає. Щось потім та дівчинка розповідала, що вона після того, як в школу сходила, йогою позанімалась вдома.
Поворознюк, жирная хуй. Смотри, где я стою.
Хоча, знаєте, у мене оцей підлітковий період, він якраз перепав на те, що мене залишили жити саму, і треба було вирішувати дуже багато проблем. Там, типу, знаєте, просто раковина отвалилась, і тобі треба щось з цим робити. Просто кудись дзвонить, щось бігти. Клас. Так, я ще час від часу роблю таку прикольненьку штучку. Я не знаю, що? У мене є такий коректор. Це ж коректор. Бачите? Тільки трошки-трошки, бо тоді я буду просто брудна якась. Ось. Треба закріпити наші очі, бо зараз вони просто... Коротше, саму білу вибирала, бо, ну, майже кольором, як моє обличчя, якщо чесно. Так от, до речі, про <laughs> поламану раковину це не прикол. У мене таке дійсно було. Відпала раковина. Ад. Сходи в школу, купи котячий лоток, поремонтируй раковину. Клас. Знаєте, це коли кажуть, це твої найкращі роки. Цінуй їх, цінуй. Ну, це твоя молодість, цінуй.
Це можна назвати clean makeup? Так, далі. Використовую кьорлер. Я не знаю, як вона правильно буде українською. Так і буде кьорлер. У кого я питаю? Я ж сама з собою зараз розмовляю. Моя вам порада, якщо ви користуєтесь кьорлером, то дуже-дуже акуратненько, будь ласка, не зажимайте його отак. Отак, чуть-чуть, отак, отак. Пімсь і вистачить. До речі, якщо ви людинка, яка думає, да нічого, відвалиться, я використаю якийсь серум чи щось таке, і вони повернуться. А це ж не туш. Це... Чи це... Як правильно? Українською це туш чи не туш? Коротше, туш від L'Oreal. До речі, щодо вій, у мене також є один прикол. Я майже всі свої туші, я їх розбавляю крапельками для очей. Насправді, от зараз я залишаю отак от свій макіяж і кудись, куди мені треба. Але я вам зараз покажу дуже класну помадку. Дуже класну. Чекайте мене. Чекаю, бо кохаю. Це в нас олійка для губ від Catrice. От, я беру завжди оцю помаранчеву, бо вона самий прикольний колір. Так як ми робимо макіяжик, да, якийсь, то, мабуть, треба щось з губками зробити. Взагалі, мій найулюбленіший олівець — це оцей від NYX. 857 відтінок. Найулюбленіший, насправді. І ще мені дуже подобається від Inglot 63-й відтінок. І знаєте, зараз наче складається таке відчуття, наче підлітки намагаються стати скоріше дорослими. Ну, так завжди було, це правда. Але зараз, ну прям, ти дивишся на людей уже, я не можу їх навіть підлітками назвати, людей, яким там 14 років, вони виглядають старше, ніж я. Чесно кажучи, я ще в 12 років, 12 років я сиділа, гралася Monster High і мріяла гратися Monster High вообще до кінця свого життя. На жаль, так не виходить. На жаль. Але я б дуже хотіла в 12 років, це була моя мрія просто, чесно кажучи.
I know you think that you know me.
І знаєте, я не можу сказати, що я б зараз не хотіла собі ляльку Monster High. Отаке бажання, а що? Знаєте, вони зараз такі стрьомні оці ось ляльки Monster High, оці нові.
Wait, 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 wait.
Але оті старі, якими ми ще грали, ми ще, наче це було 300 років тому. Ну, коротше, якими я гралась, які ще були у мене, вони прям слейні, вони такі гарні. Але я прекрасно розумію, що не всі підлітки такі, тому що навіть в моєму дитинстві були такі люди, які, ну, виглядали набагато старше навіть, ніж моя мама. Окей. І чесно, я от як людинка, якій вже багато років, Я жартую. Я, ну, трошечки людинка вже, яка трошечки постарше, ніж 14-річні, 15, 16, 7, да, мені 21. Що я можу сказати? Я б на вашому місці свої 14 років отак би не просирала. Я б краще б гралася куклами Monster High, давайте так. Чому ні? Так, що це у нас? Black Honey. Обожнюю, господи, яка вона гарна просто. А знаєте, чому я взагалі купила цю помадку? Бо в Хобітах, коротше, там тьотечка, я не пам'ятаю, як її звати, господи боже. Вона, в неї, бачите, такі губочки гарні. Я просто побачила в Тіктоці, що хтось зробив відос, типу, вона користувалася, ну, типу, її візажисти оцьою помадкою тоді малювали губки. І я така: якщо це воно, я куплю за любі гроші. Я купила за любі гроші. Якщо вам цікаво, чи коштує вона свої гроші, ну, я можу сказати, що так. Вона, по-перше, вона не дуже швидко використовується, ну, у мене. А по-друге, ну, колір реально класний. В житті так вообще супер. Ну, типу, на камері я, ну, вообще пофіг, на камері все інше. Але в житті, ну, прям хочеться з'їсти ці губки, я вам чесно скажу. Ну хочеться з'їсти. Ну, хочеться з'їсти. Отак, да. Так, ще трошечки припудримося і що? І скажемо останні слова. Як ви бачите, тепер я стрілки не малюю. А, до речі, якщо ви хочете підтримати мене, ну, мій канал, то можете задонатити, можете скинути гривню, 2, 3, можете більше скинути, можете менше. Мені все одно. Але перед цим, естественно, донатимо на ЗСУ. Я вам чесно, вже, от тепер я вам точно обіцяю, що зустрінемось, ну давайте, ну якщо не на наступному тижні, то ще через тиждень. Або на наступному тижні, або через тиждень, я не знаю. Але я обіцяю, чесно. Якщо ні, ви можете прийти в мій телеграм-канал або в інсту і написати мені: "Ліза, ти не випускати відос". Ну, скажи, ти вообще уже просто, да? Дура? Да? Давайте я наостаночок вам покажу, що я ще не настільки стара, я ще щось можу шарити за приколи молодих людей. Все, а то мене нахрен вообще вб'є YouTube за пісні. Отак. Bye, bitches!